Добрий день, це Влад на каналі Владові Думи. І сьогодні я розкажу вам, що відбулося на інтерв'ю Такера Карлсона в Московії, для того, щоб вам не треба було дивитися ці дві години бреда сивого діда. Поїхали. Мабуть, треба зайти здалеку, як всі на цьому каналі люблять, і як я це люблю, з чого взагалі починала формуватися моя політична особистість. І так, цей початок здалеку, він у даному відосі двічі, тричі іронічний, тому що все інтерв'ю Такера, воно складається з того, що Путіна питають, чому він напав на Україну, а він такий п'ятдесят мільярдів років тому, і починає пускатися в тиради про історію. І е, дивіться, я почав формуватися як політична особистість десь у чотирнадцятому році на першому курсі інституту, тому що тоді відбулася Революція Гідності от з тринадцятого на чотирнадцятий рік. І тоді якраз я вивчив англійську на достатньому рівні для того, щоб дивитися англомовні ютуберні джерела. І які тоді були джерела? Це були два табори. Це були лівачки з їхньою повісточкою, і це були праві такі трошки правоцентричні, правоцентральні чуваки, які просто розказували такий реалполітік, і е, ці дві е, частини Ютуба, вони, в принципі, вибивалися у мене у рекомендаціях, хоча зазвичай вони є частинами двох не зв'язаних між собою бульбашок. Я пам'ятаю, як я дивився ще не такий попаяний BuzzFeed, як зараз, і хотів навіть бути учасником одного із їхніх відосів, але потім я зрозумів, що вони почали клепати якусь вже геть незрозумілу шляпу, і просто, ну, підписався від них і перестав дивитися. Натомість я, мабуть, більше всього дивився таких чуваків, як Карл Бенджамін. Це дуже такий приємний англійський дядько, який дуже здраво надавав інформацію, і реально його було дуже цікаво слухати. І в якийсь момент він просто організував свою редакцію The Lotus Eaters, і зараз у нього доволі успішне політичне шоу на Ютубі і поза Ютубом, і я за нього, в принципі, радий. Я перестав саме от Lotus Eaters дивитись, коли вони почали запрошувати деяких особистостей, у яких неоднозначні думки про Україну, а ви ж знаєте, що зараз це харам, тому, ну, я якось не дуже сильно люблю їх дивитися. І отак от я дуже отримав збалансований вид політичного спектра, тому що я, в принципі, дивився як і лівих, так і правих коментаторів, і це допомагало мені формуватися як така більш-менш збалансована політична особистість. Одним із любок правокрильних людей в Америці був, звісно ж, Такер Карлсон.
Я не знаю, чим він був відомий до своєї роботи у Fox News, але на Fox News більшість його роботи була в тому, що він запрошував якихось відбитих наглухо ліваків. Вони у правій частині екрана телевізора говорили якусь ахінею, а він у лівій частині екрана телевізора задавав якісь такі каверзні питання і от з таким от лицем сидів. І ця формула була геніально проста, тому що вона працювала. Люди дивилися на те, які відбиті е, ліваки приходять на Fox News, а Такер був таким, я б сказав, не громовідвідом, а більше як рупором всіх тих, хто хоче в лице сказати цим лівакам, що вони тупі, там якісь незграбні, неправі. І це була доволі така ефективна е, гача журналістика з його боку. Що це значить? Це те, що він просто от запрошував людину для того, щоб якось її зловити на протиріччях в тому, що вони кажуть. Тобто він, в принципі, ніколи за свою кар'єру не сприяв діалогу. У Такера взагалі є два лиця. Це от, це от лице, коли він слухає якусь ахінею, і це лице, коли він слухає типу людей, які подобаються. І ці два лиця, вони у інтерв'ю з Путіним між собою мали таку от екзистенційну стичку, тому що з одного боку він хотів там, типу, відлизати Путіну і вважав його суперкласним, але з іншого боку, ну, слухати діда, який два, дві години тобі навалює за те, який він бібіжений, обіжений на Ц Р У, і за те, що там от історія України, історія Росії, Україну придумали поляки, і за те, що в Росії там взагалі були великороси ще тисячу років назад, і за те, що колись він поїхав машиною по Україні, і там були вивіски російською і угорською, і буквально сиділи чуваки у смокінах і циліндрах, і це були угорці, це було десь, не знаю, в центрі України чи не в центрі України, і це, ну, от це реально те, що він розказував, ну, дуже складно виправдовувати навіть такому фанату, як Такер, таку поведінку. Я колись дивився такого пандита, це пандит англійське слово, як Гевін Макінес, і він доволі контроверсійна фігура, і тому я, в принципі, не затримався на ньому надовго, але я встиг подивитися оце от інтерв'ю, вірніше таку бесіду Гевіна Макіннеса із Такером Карлсоном, і вони два чувака, які більш-менш сходяться у своїх поглядах на деякі речі, ну, на більшість, мабуть, шістдесят-сімдесят процентів, і він, Такер, мені здався нормальним чуваком на цьому інтерв'ю, але тоді він був дуже, мабуть, найбільш високооплачуваним у Fox News із своїх колег, і він був на піки своєї кар'єри. Ну і, звісно ж, все пішло шкереберть після того, як його поперли із Fox News. А чому його поперли? Ну, це доволі відома історія. Він, попри те, що у нього є команда редакторів, дуже сильно, мабуть, хотів просувати от своє політичне бачення, свої думки. І в Потім, після цього, як його поперли, він все ж таки сказав, що от те, що він сказав, що там в двадцятому році украли вибори у Трампа, це його особиста думка, і це, типу, не те, що дійсно трапилось, це от він хоче виражати свою думку. Ну і, звісно, що його поперли, тому що, ну, уявіть, ви корпорація, на яку може хтось подати в суд. Ну і, звісно ж, Байден зі своїми адвокатами вже був просто готовий во всеоружии поперти на Fox News, тому було простіше поперти Такера Карлсона. Якось так і сталося, звісно ж, це було трошки складніше, ніж я говорю, але суть така. І Такер, типу, перезавантажився, і начебто от його поперли з Fox News, і добре, тому що йому там не давали говорити те, що він хоче говорити, але в що це вилилось? Він почав займатися такою, типу, прикольною діяльністю, більш збалансованою, як на мою точку зору. Але от мені здається, що в повній мірі я зрозумів, наскільки сильно цього чувака попаяло, коли я подивився відео про Україну і про Каховську ГЕС, і про її підрив. Це було в перші дні після того, як це сталося. І, ну, видно, що у нього наодинці немає тої просто команди із тисячі і billions and millions, як казав Берні Сандерс, редакторів. І він просто видав якусь російську агітку за свою думку, і я зрозумів, що, ну, чувак пустився берега. Але, якщо чесно, попри оцю от ненависть до нього, яка взагалі є непродуктивною, дуже токсичною для, власне, людини, яка ненавидить, я подивився на нього і подумав, що, можливо, він стане кимось типу Пірса Моргана. Пірс Морган – це британський ньюскастер, як їх називають, і він, здається, також звільнився із бі бі сі чи звідкись там з якогось бюджетного каналу для того, щоб у нього була сольна кар'єра. Він не то щоб не дуже розумний, він просто іноді не встигає за своїми співрозмовниками і дозволяє себе відвадити від теми. Але він не злий і він робить дуже толкові інтерв'ю. Наприклад, якщо подивитися інтерв'ю Пірса Моргана із Кріштіану Роналду, то це дуже така чесна розмова. І, в принципі, ну, більшість його матеріалу можна дивитися зараз. Тому, ну, я думав, що от може Такер перебіситься і почне щось нормальне робити. Хоча, ну, за великим рахунком, мені пофіг на його кар'єру, просто ця думка у мене проскочила в голові. І знаєте, от коли я слухаю Путіна, мені хочеться зробити свій аргумент, який буде базуватися, наприклад, на відосах із канала імені Тараса Григоровича Шевченка про те, що російська мова, вона штучно створена. Також можна почитати «Країну Моксель», це сама базована книжка взагалі про Московію, яка тільки може бути, і вивести аргумент про те, що Московія як країна, як оця от Росія, ця вкрадена із е, грецької назви е, для слова «Русь», Назва країни, вона, по суті, симулякра. Що таке симулякра? Це копія копії копії. Тобто, якщо ми робимо копію, потім з цієї копії знімаємо копію, а потім даємо це художнику, і він на базі копії копії малює щось своє, то цей малюнок, він уже ніяк не зв'язаний з оригіналом. І якщо ви от прослідкуєте історію Росії, то ви можете, якщо дуже сильно захочете, прив'язати цю схему до створення того, що ми зараз називаємо Російською Федерацією. І знаєте, в чому прикол? Симулякри, вони здебільшого дуже злі, тому що вони не мають своєї власної ідентичності, вони не мають оцієї тяглості, і вони шукають цю тяглість назовні. І це отака от філософська конструкція, яка може якось пояснити оцю людожерську тему, в якій зараз купається вся Російська Федерація, та й, в принципі, купалася всю свою історію. І от ви слухаєте зараз це, і це чисто така теорія на тему, і це розважальний контент. Але коли про це говорить Путін, причому він говорить про це з іншої сторони, звісно ж, тому що для нього Росія – це начало всіх начал, то ви розумієте, що це людина, яка в главі просто якоїсь оскотинілої держави, і вона реально думає це. Тобто це не чувак, як я зараз, який читає цю штуку на мікрофон. Це людина, яка дійсно приймає рішення, які впливають на мільйони людей. І це дуже-дуже страшно. І саме тому я вважаю, що зараз все, що йде з Московії, це зло. І, в принципі, за своїм концептом це зла штука. Це од лукавого, якщо хочете. Це такий релігійний термін. Але давайте повернемося до нашої теми. Перед інтерв'ю є вставка, де Такер на фоні Кремля каже, що це інтерв'ю було дуже дивним. Ну, він дає дуже такий короткий, стислий коментар. І він каже, що інтерв'ю було дуже дивним, тому що він подумав спочатку, що Путін робить філібастеринг. Філібастеринг – це політична техніка, коли замість того, щоб приймати якийсь закон чи конструктивно про щось говорити, політик стає на трибуну і починає там кількагодинну промову, яка дуже-дуже не дуже стосується теми саме от законотворчого процесу чи законодавчого процесу, і це відтягує прийняття тих чи інших законів. Ну, це така тактика, в принципі, в грі в політику. І для американців, як для продвинутої політичної цивілізації, це нормально, але мені здається, що ну, Такер, звісно ж, потім і каже, що я потім зрозумів, що це не філібастеринг, що це, типу, ну, він дійсно так от вважає, але дуже цікаво, що він на це зіслався. І, знаєте, ми дуже часто жартуємо, що Путіну приносять папочки, але було б смішно, якщо б не було так грішно. Тому що Такер на самому початку, він в лоб питає, а чого ти вторгся на Україну? І Путін такий, У мене є для тебе папочка. Але він це сказав, звісно, не зразу. Він це сказав після просто, мабуть, десь сорокахвилинної лекції по історії Росії. Тобто він просто почав навалювати оце за ці всі тємки, що от там були такі-то племена, вони об'єднувались так, то а князь потім поїхав в Київ, потім було два центри, в Новгороді, в Києві, потім бла-бла-бла. І він це все розказує реально сорок хвилин, і у Такера оцей баланс між лицем прийняття і лицем неприйняття, про яке я говорив раніше, він ви просто бачите, як він розпадається на молекули в його мозку. Це просто прекрасно і не прекрасно, і, і ужасно в одночас. І е, все це веде до того, що він е, каже, от, наприклад, ось бачите, у мене є листи, копії листів Богдана Хмельницького, вони переведені на російську мову, потім можете перекласти на англійську і почитати. Ось, коротше, ось ці копії. Потім Такер задає якесь взагалі питання, яке нічого не значить. Чому воно нічого не значить? Тому що Путін каже, ну, я довідповідаю на попереднє питання, а потім відповім на те, що ви зараз задали. І це дуже смішно, тому що у Такера, у нього в цей момент просто, мабуть, сталася реалізація, він зрозумів, що він сидить навпроти навіженого, типа, тому що, ну, як ти міг сорок хвилин навалювати якусь фігню і казати потім, що ой, я ще не відповів, типа тебе перебили. Ну, коротше, це був якийсь shit-show, як кажуть американці, але е, це ще було далеко не все. Йому ще було півтори години треба сидіти на цьому інтерв'ю. Мабуть, Путін подумав, що, ну, я ж люблю, коли мені приносять папочки, значить, якщо я Такеру принесу папочку, він взагалі буде в захваті. Я ж теж, це, значить, він теж любить. Я, я не знаю. Після того, як він трошки відривається від древньої історії, він починає говорити, яке Ц Р У погане, як його обманули, як там він говорив з Білом Клінтоном, просив його вступити в НАТО, він відійшов в іншу кімнатку, а потім прийшов і каже, ой, чувак, ні, вибач, я не буду вступати в НАТО. І Такер наївно йому каже, а якщо б він сказав, що давайте вступати в НАТО, ви б вступили? І Путін знову там, типу, починає кругами водити навколо цього питання. І це все так якось виглядає не то, що навіть дивно, просто, мабуть, для російського вуха такі промови Путіна, вони привичні, тому що він дає їх доволі часто, він пише навіть статті, але для американського глядача, я впевнений, це було б якоюсь хахінею, тому що, ну, американські глядачі, вони не звикли до того, що політики йдуть від відповіді. Вірніше, вони звикли до того, що це трапляється, але вони звикли до того, що можна просто сказати там «Містер Senator, а ну давайте там відповідайте на цю, на це питання, того, що ви зараз взагалі говорите десь там, типу, за три дев'ять земель від відповіді на це питання. Але, ну, сидить Такер в країні, де просто за одну секунду може залетіти двадцять п'ять еф ес бешників в цей кабінет, взяти його під барки, його ніхто ніколи не побачить. Та? Ну, він не може так зробити. Вірніше, ну, він може так зробити тільки один раз. Це знаєте, як я перегинаю свій ноутбук, у мене ThinkPad робочий, і кажу своєму другу, якого MacBook, кажу, де твій Бог зараз? А він каже, я теж так можу зробити один раз. Ну от, примерно така сама була ситуація у Такера Карлсона. І ще деяку річ він сказав, яка до мене якось заговорила взагалі не на тому рівні, це він навів приклад, що якомусь там діду, який воював проти росіян, тобто він був німцем із середини двадцятого сторіччя, йому аплодували в канадському парламенті чи щось таке. Я от я, я намагався нагуглити, про що він говорив, я не зміг. Говорив там про щось десь, хтось там е, говорив з якимось німцем, і типу, от, як ми можемо, типу, викорінити фашизм, якщо ще таке досі відбувається навіть на Заході. А типу, яка різниця, якщо е, канадці, вони не їдуть у чужу країну і не чинять там військові злочини. Але зараз військові злочини активно чиняться от в Україні росіянами. Що, в чому, де, яка різниця, хто там що робить? Ніхто нікого не вбиває в тих країнах, все нормально. А от зараз ти тут кажеш, що начебто от викорінити фашизм не можемо, але ну який, де, де, що, що, про що ти взагалі говориш? І мене це вкурвило, тому що західняки дуже так активно почали форсити, що це типа супер, там этот, Путін підловив весь Захід. Та типа, come on, хлопці, дівчата, що, що, яке, боже, просто ті самі бредні від діда, що й були до цього. І ще був прикольний момент, де Путін, типу, намагався підколоть Такера, що Такер хотів вступити працювати на якусь там посаду в Ц Р У, але його не прийняли. І каже, це добре, тому що от ми зараз сидимо з вами говоримо, а ми могли б бути ворогами, тому що начебто Путін служив в ка ге бе, а якщо б Такер служив в Ц Р У, а Путін в ка ге бе, то це вони, виходить, були б на двох сторонах, по дві сторони барикад. І це дуже тупорилий флекс, тому що якщо ви подивитеся відоси про... з якоїсь причини, я не знаю чому, якщо ви подивитеся відоси або якісь свідчення про те, ким працював Путін в ка ге бе, то це були дуже такі якісь посади незначні, і він тільки в кінці своєї кар'єри піднявся після розпаду Радянського Союзу, там за схемами, і це просто, ну, він робив там бізнес, він не був спецслужбістом у класичному розумінні слова. І якщо ми зрівнюємо Ц Р У, в якої, звісно ж, є свої приколи, але це реальна спецслужба і служба Путіна в ка ге бе, де він просто там, ну, сидів, щоб віджимати собі квартири в Москві. Це, ну, буквально те, що траплялося.
То, ну, це дуже тупорилий флекс, і, ну, я не помітив, щоб Такера це прямо сильно заділо, тому що, ну, попри те, що його там звільнили, і він зараз в незрозумілому місці у своїй кар'єрі, якщо вона вже взагалі в нього є, то його якось це взагалі не, не тронуло, як на мене. Ну, окей. Він просто ніяк на це не відповів. Коротше, після цього всього інтерв'ю закінчується дуже таким, я вважаю, класним питанням Такера. Ну, класним в якому плані? Він просто кинув спасательний круг Путіну, який не розуміє, що він просто тоне. І він каже, ну, слухайте, от Іван Гершкович, да, ви його посадили просто ні за що, по безпреділу. Ну, давайте зараз мені його віддайте, і я його по-тихому відвезу, і всі, ну, от, просто давайте це зробимо. А Путін каже, ну, ми вже робили жести доброї волі, і все, ми вичерпали ліміт жестів доброї волі. І я такий, окей, тобто тобі от приїхав мужик, да? Приїхав мужик до тебе додому, да? І він тобі предлагає, от давай, чувак, зробимо такий трюк, піар-трюк, який підніме твій рейтинг поміж американців, які вже тебе люблять, ще більше. Тобто він такий, давай я тобі поможу, чувак. А Путін такий, слушай, а не, а не, не пішов би ти лісом взагалі? І це прикольно, що, ну, наскільки людина відірвана від реальності, але воно стає не дуже смішно, коли ти розумієш, що ця людина керує самим людожерським режимом в світі. І у мене змішані емоції. Але, але, світ не без хороших подій. Після цього інтерв'ю я побачив те, чого я не бачив ніколи. Меми проти Путіна, вони були такими дуже нечастими гостями пабліків і сабреддітів англомовних, тому що, попри те, що от ми живемо в своїй бульбашці, і у нас меми про Путіна доволі розповсюджені, хоча, ну, це не весело, тому що, ну, є багато більш комічних персонажів. У американських інтернетах таких мемів, які негативно зображають Путіна, їх дуже-дуже мало, майже немає. І вони після цього інтерв'ю з'явилися. Тому що всі, подивившись це інтерв'ю, зрозуміли, що, ну, цей дід, він, ну все, вже в нього бачок поплив, і про це стали робити меми. Я думаю, що цей лід тріснув, і цих мемів буде більше. Я надіюсь. Я просто думаю, що всі, хто зараз подивився це інтерв'ю і хто думав, що Путін – це такий розумний там супердід, вони зрозуміли, що це, ну, те, що є, і вони і далі будуть дивитися його публічні виступи і будуть їх розтягувати далі на меми. Я надіюсь, що це станеться. І от так, абсолютний ідіот Такер Карлсон, який казав, що Каховську ГЕС підірвали українці українською ракетою, Спромігся зробити те, чого не спромоглися зробити е, жодні е, типи антипіар-кампаній проти Путіна за всі двадцять п'ять років, що він при владі, це його опозорити перед західними аудиторіями. І от бачите, знаєте, іноді гівно з гівном дає якийсь плюс. Так що я вам всім бажаю хорошого дня і кажу вам, підписуйтесь на мій канал, я тут викладаю доволі часто, і ці відео можна відправляти мамі, тому що я майже не матюкаюся. Дякую вам за перегляд, я вас всіх цілую, люблю і па-па.